Привітик, з вами я, Аня, і у нас сьогодні буде таке розмовне відео з моїм звичайним макіяжем. Я ввела нову форму в свій звичайний макіяж, і сьогодні я вам його покажу. А ще я буквально хвилину назад дивилася трейлер по ігрі в кальмара 3. Я в шоці, ви взагалі бачили це? По-перше, я дуже розстроєна, ну, по мені навіть видно, що в мене трохи очі мокрі, те, що помре або ця бабуся старенька, або її син. Це сумно. Тому що я за них прям вболівала більше всього. Мені. А ще в кінці був дитячий плач. Значить, игрок 222, вроде як так вона народить під час ігри. Я просто в шоці. Вийде 27 червня. Ждем. Сейчас я быстренько достану все із своєї косметички. Конечно, як же ж я могла не показати? У мене тепер замість косметички отака от коробочка, всім відома. Я взагалі дуже розстроєна, тому що я коли йшла купляти цей замовлення це робити, цей боксик Майнкрафт, я хотіла дуже сильно іграшку. Я прям дуже сильно хотіла, я, в принципі, ради іграшки тільки йшла і купувала його. І перший дзвіночок був тоді, коли я вибирала взагалі все до цієї коробочки, що там буде всередині, і мені не запропонували на вибір іграшку. Я тоді зразу така, типу, окей. Я думала, ну, мало ли вони там, не знаю, на рандом мені закинуть її, і що буде, то буде. Приносять моє замовлення, я відкриваю, а там нічого нема, так пусто. Я цілий день ходила, всі мозги тріпала, тому що я хотіла іграшку. Ну це що таке? Дитині не дали іграшку. Ну це жах. Вроде як я все достала, но сьогодні ми будемо без SPF, тому що у нас не буде сонця. А, ну, я не хочу использовать SPF. Хто знає, той знає чого. Извиняюсь за оце вот. Я люблю сидіти отак от з ногою. Так що я зараз в шоці 2х із-за цього, блін, Макдональдса. Хоча це було, напевно, тиждень назад, але все одно я дуже сильно розстроєна. І із-за цього, що я подивилася цей трейлер. Жах. А ще я проснулася тільки 2 години тому, тому я 2 години тому. Тому я зараз не особо соображаю, але нормально, спокійно. І так, начну, як зазвичай, з стрілочок. У мене обычный набор, я до сих пор не закінчила цю підводку. Взагалі, я зараз не хожу в школу тільки через те, що пишуть матуру.
Я екзамен здала в прошлому році, тому мені нема за що переживати ще. Ну, в ближайші роки два точно. І там здаю зараз матуру. Надіюсь, вони хоча б здадуть її. Я намалювала стрілочки, тому що я коли малюю, мені говорить лучше не надо. І нам треба буде прийти в п'ятницю в школу 9 числа. І тоді вже ходить, ходить, ходить. Ще плюсом у нас 30 числа мають виставити пропонування оцінки. Мені страшно. У мене двойка з інформатики. Я хотіла її виправити. Я хотіла. Но вчителька забулась за мене, тому що я єдина поправляю інформатику, і вона така, типа, ой, прийди на следующий урок, поправ. Женщина, ви думаєте, було так легко вчити всі ці штуки з алгоритмом? Боже, зачем нам вообще все це вчить? Я вибачаюсь дуже сильно. Ну, ми вчимось на фотооператорській. Нащо нам 3D моделірування? Ну, коротше, ми робимо якісь фігурки 3D. От навіщо воно нам? Окей, я б зрозуміла, якби там за якісь була обработка фотографій, якісь, не знаю, ну і щось в такому плані, то це ще було окей. А це то нам навіщо? Так, беру консилер від Catrice і від Eveline. Все як зазвичай, я питаюсь їх зараз двох закінчити. Цей особливо, тому що він для мене затемний. Це 10-й відтінок. Що мені дуже подобається тут кісточка. Вона прям така м'якенька. Ну, а потім, вроді як до 15-20 числа мають виставити вже нормальні оцінки наші, на які ми заслужили потом і кров'ю. Що я замажу всі свої висипання, їх так багато, що це капець. Я на фоні дивлюсь на Настю Джексон, так що все нормально. Я її відео вже, напевно, передивилася по 10 разів. А мені все одно цікаво дивитись. Мешки, які я питаюсь добити, це Ловлі. Просто у них там, ну, сроки підбігають до кінця, а я буду плакати, якщо не закінчу, я і так не встигну закінчити. Так що, да. А ще я почала пускати слюньку на один блиск від NYX. Я хочу десь так через місяць-півтора випустити відео з всією моєю косметикою, і ви побачите, скільки в мене блисків. Тому я не купляю. Ну, взагалі, перша причина те, що ви взагалі бачили, скільки коштує блиск від NYX? 50 злотих. Я, звісно, вибачаюсь, но за блиск, ну, для мене це вже багато. Брови. От в мене багато продуктів, які я питаю закінчити, але я не можу їх закінчити. Навіть цей самий гель для брів, скільки він у мене вже багато. Я не можу його закінчити. Це капець.
І обов'язково карандашиком ще проходимося, щоб це не було як не знати що. Вживу вони виглядають краще, так що не судим строго. Плюсом я не художник, я макіяж все время роблю отак от. Тепер глазки, це наболело. У мене, щоб ви розуміли, на сьогодні для очей аж три палетки. Начинаем. Сначала беру коричневий. Обов'язково має бути коричневий. Ща я достану кисточки. Нам надо плоска кисточка. І я беру якийсь темний відтіночок. Короче, малюю таку, так якби другу віку. Віку. Ого, ми малюємо віку. Окей. Есть. Дальше мы с уже палеточкой все. Она нам больше не нужна. Можно, в принципе, взять звичайний хайлайтер, но я просто выделываюсь, так скажем. І нам надо цей хайлайтер нанести в цю щельку між нашим віком і намальованим. А також наносимо його на куточок ока. Ну, а червоне це вже так, хто як хоче, я просто хочу зробити акцент на червоному. А тепер по старинке. Сначала наносимо туш. До речі, я недавно скупила якраз такі праймер для вій від... Боже, що це? <laughs> Від Eveline. Советую, попробуйте. Реально крута штука. Взагалі її можна використовувати навіть як і білу туш. Так що там. І тепер чорненьку від Miss Potty, яку я питаюсь закончить. Я накрасила. Вже які? Мені деколи кажеться, що я так крінжово знімаю, але мені так все одно водночас. Я не намочила кісточку. Беру бронзер від Essence, бронзер, скульптор, я не знаю, для мене це одна і та сама пісня. І взагалі треба робити мокрою кісточкою. Ну да ладно. Просто, короче, він ще береться? Да, він береться. Ще я вчора посеред ночі надумала те, що мені треба срочно зробити ногті. Я вчора пиляла 2 часа ногті, напиляла красні довгі ногті. У мене якийсь фетиш на довгі ногті. Типа без них вообще жизнь не то. Ще треба було добавити румян. Так що зараз я быстренько добавлю румян. Щось я про це не подумала, коли робила листовиння. Ну ладно. Дальше у нас хайлайтер, яким я теж пользуюсь уже більше року. І теж хочу його закінчити, але всі ми знаємо, як багато держаться ці хайлайтери і румяна. Їх закінчити неможливо просто. І на закінчення теж, що я питаю закінчити, це отакий от блиск від Essence. Що в мене взагалі тут кофейок стоїть. Розплутаємо усе це, що у нас тут имеется.
Не, ну прям мамина красотка. Мені так нравится цей макіяж, він прям такий своєю такою ноткою. От я дуже сильно люблю саме кінець відео, тому що ти прям така вже красива, нарядна, з такою изюминкою своєю. І просто no comments. Обов'язково пишіть, чи вам сподобався мій макіяжик. І буду дуже вдячна. І всім па-па!